Два роки тому міський турнір «Осінні зірочки» відзначив тридцяту річницю свого заснування. Саме три десятиріччя тому на футбольному небосхилі KRYVORIJA започаткували змагання, які стали брендовими у нашому місті. Втім, незважаючи на поважний вік, турнір і надалі вважатиметься святом юності й одвічної молодості, адже відзначає його наймолодша аудиторія прихильників шкіряного м'яча.
Я занимаюсь футболом уже пять лет. Э, Хожу я на стадион «Спартак» в Центрально-городском районе. Мне он очень понравился еще с шести лет. Сначала я начал заниматься э, ну, в начальных группах. Теперь я начал уже заниматься профессиональным футболом. Я думаю, что с этим видом сп- спорта я свяжу м, свою будущую жизнь.
Саме десятирічні юнаки, учасники міського турніру «Осінні зірочки», чи не єдині представники своєї вікової групи, кращим з яких, на відміну від інших одноліток, щастить завершити районні змагання на газоні головної футбольної арени Кривбасу. Не винятком із встановлених правил стане й цьогорічний турнір. Пощастить у ньому лише кращим нащадкам зірок світового футболу.
Сьогодні відбуваються перші предварительні ігри на загальноосвітній школі номер чотири на цьому новому стадіоні. Також е, фінал буде проводитися на стадіоні «Металург» першого числа з десятої години. Діти з захопленням беруть участь у цих змаганнях. Спочатку вони проводяться в три етапи в рай... в школах, в районах і потім переможці районних змагань виставляють свої команди на чемпіонат міста.
В этих соревнованиях проявляется, дети проявляют свой интерес к футболу, повышают свой футбольный, моральный, футбольный дух. Это популяризация детского, юношеского футбола для команд «Кривбасс» и других наших команд города.
Змагання у рамках проведення міського футбольного турніру «Осінні зірочки» розпочали цикл аналогічних першостей, які цієї осені чекають на юнаків середнього та старшого шкільного віку. Кожній з команд, яка представлятиме свій район, належить також стати першою у районному протиборстві, аби вийти до міського фіналу. За звання ж осінніх зірочок змагатимуться впродовж наступних трьох днів сім команд юнаків криворізьких загальноосвітніх закладів.
Я играю с детства в футбол у себя во дворе, э, забиваю голы, стою на воротах. В общем, я э, вез- везде успеваю <laughs> играть. Наша школа э, выступает хорошо, мы на районных соревнованиях заняли первое место.
Після визначення переможців турніру «Осінні зірочки» стартують футбольні змагання міської першості «Шкіряний м'яч».